В переговорах є така штука – фокус мети в переговорах. Якщо є фокус мети, нас збити вже неможливо. Там стріла, летяща в цель, не дивиться по сторонах. І от, а ми ж заточені вже. Тобто ми знаємо, що робити кожного дня. Я думаю, що розписання у тебе ж там з самого раночку до...
Ну, трошки є, да.
Да, трошки є. Прихожу домой, вижу подушку, теряю сознание, теряю свідомість. І от такий напрямок допомагає пройти цей, цей час також. Це теж може бути свій вибір, свідомий вибір, що я за рахунок роботи, роботи, допомоги, ми також терапевтуємось. Тобто це може бути модель терапев... себе терапевтувати таким чином. Коли я читаю щось і нахожусь ще в більшому стресі, у мене немає інформації, проходить і вигорання, може бути якісь напрямки зі здоров'ям, то ця штука може працювати не так коректно. Тут для цієї людини зміна образу життя. Якщо людина зможе це змінити або за допомогою інших, тоді можна
Підійнятися трошки.
так. Інакше буде постійний стрес, або постійно людина буде і е, шукати підтримку, і це нормально. Тобто вона шукає підтримку, вона не може справлятися сама. Тут може, можна піти до психолога, тут можна піти до психотерапевта. Щоб не йти далі вже до психіатра, да, що щось таке вже було, щоб вже взагалі ну, тільки медикаментозно допомагати. От тут можна ще допомагати.